Привітики, мої любі тільці! Ваш таро-розклад на дві тисячі двадцять шостий рік по місяцях. І так, перший місяць дві тисячі двадцять шостого року, місяць січень для тільців. Під якою енергією буде у вас проходити цей місяць, місяць січень? Дивіться, місяць січень для вас буде проходити під енергією м, уходу. Тобто щось звідкись ви підете, щось ви, причому ви добровольно це зробите, ніхто вас не буде змушувати. Ви не будете знати, куди ви йдете, ви не будете знати, що там, але це добровільно, добровільний уход. І знаєте чому? Тому що перед цим ви були в якихось, ви проживали в якихось ілюзіях, тому що перед вісімкою чаш є сімка чаш. А сімка чаш – це завжди така ілюзорна карта, карта ілюзій, карта рожевих окулярів, де ми живемо, щось собі придумали і живемо в цьому, да? Самі собі намалювали і самі в цьому живемо. І от е, в січні місяці це вже розіб'ється окончательно і безповоротно, і ви вже вирішите все, я більше так не хочу, я уходжу. Я йду звідси, і тому що, ну, це більше, мабуть, буде стосуватися ваших почуттів, ваших відносин, але це може бути в різних сферах. І знайте, що який би ви вибір не вибрали, ви зробили правильно. Якщо ви вирішили йти, значить ви правильно зробили. Тобто в січні місяці ви від чогось або від когось вирішите піти. Ну і добре. Подивимося, що у вас далі. Лютий. Не переживайте, якщо підете, значить так треба, правильно? Перед вами всі дороги відкриті. Далі, лютий. Чим закінчиться зима для вас? Мої любі тільці. Сімка пентаклів. Ви будете працювати, ви будете працювати, ви щось, якась ідея у вас вже була, да? І раніше ви це от якби зернятко своє, свою ідею заложили в свій матеріальний світ, десь ви щось заклали. І тепер ви просто будете працювати і чекати, чекати на сходи. Тобто ви, можливо, раніше, ви, можливо, заложили якусь фірму, або заложили якісь навіть нові відносини, да? І, ну, це більше, більше про матеріальне, це більше не про почуття, а про матеріальне. І тепер ви просто в лютому ви просто чекаєте е, на результат. Ну що ж, ну, хто чекає, той дочекається. Далі. Весна. Весна починається. Місяць березень. Що нам березень принесе, мої любі тільці?
Так, а в березні в нас король мечів. В березні ви будете діяти рішуче, ви будете таким ем, настроєним на... От король мечів, він не про, наприклад, він діловий. Так? От саме перше можна, яке слово йде про король мечів, це ділова людина, яка знає, чого хоче, яка знає, куди вона йде, яка може все по поличках розібрати. І для того, щоб нам уточнити, про що це король мечів, дістанемо карти Ленорман, вони нам підкажуть, про що цей король мечів. Якщо це ви, можливо, це ви, можливо, дивиться мене чоловік, і це може показувати, що ви будете діяти. В березні місяці ви почнете діяти так, як хочете саме ви. Рішуче, впевнено. Ну, коса показує нам, коса і король мечів, це означає, що ви дійсно, король мечів, ви, от ви чекали, да, той урожай по сімки пентаклів в лютому, ви дочекаєтесь його і ви скосите цей урожай. Дивіться, по косі ви приймете рішення, король мечів, і в березні у вас вже будуть якісь результати, вже ви будете мати свій перший урожай. Ну, швидко, не так довго вам прийшлося чекати, я вас вітаю. Я вас вітаю. Так, добре. Квітень. Що квітень несе людям, народженим під знаком зодіаку Тілець? Квітень дві тисячі двадцять шостий. Рицар кубків. Знову е, карта двора. Рицар кубків, можливо, у вас буде якесь, або вам буде якесь запропоновано щось нове, або ви комусь запропонуєте своє серце. Е, розумієте, квітень, так? А ну давайте глянемо, про що це мова. Коли випадають карти двора, я завжди підтверджую їх із колоди Ленорман. Про що це йде мова? Ой, розсипаються карти. Про що нам каже рицар кубків? Дуже гарна карта, карта сонечко. Ви будете комусь запропонуєте, можливо, саме ви, да, запропонуєте якісь нові почуття, нові відносини. Можливо, у вас з'явиться, от в січні ви підете, да, ви покинете те, що вас розчарувало, а от в квітні ви знайдете нові відносини. У вас вже будуть нові почуття. Ви по рицарю, ви будете вже впевнено, ви будете впевнені в своїх діях, і ви будете впевнено скакати до своєї мрії. Це буде такі, це будуть такі світлі сонячні почуття, так що не переживайте, коли вам в січні прийдеться йти, в квітні ви вже знайдете щось нове. Якщо це дивиться мене дівчинка, то вам, можливо, запропонують нові почуття, якийсь рицар прискаче до вас, да? І ці почуття будуть такі ніжні, лагідні. І саме головне по карті Сонце, вони будуть відкриті, не буде жодних таємниць, розумієте? Тут вже не буде жодних ілюзій, як у вас були раніше, не буде жодних ілюзій. Або це ще може бути карта творчості, можливо, ви щось розпочнете нове творити. Це може бути щось, якийсь новий поштовх, і ви будете просто діяти від душі, від серця, ви будете радісно так діяти, ви будете дуже, дуже задоволені своєю працею, своїм напрямком творчості, який ви розпочнете. Добре, дивимося, чим закінчиться в нас весна, місяць травень. Для тільців. Чим закінчиться весна? У вас дуже багато, ви в цьому році, дорогі мої тільці, будете дуже багато спілкуватися із людьми, тому що у вас дуже багато е, людей карт двора, да? Це люди, це оточення. Тобто ви не будете самітником, ви будете спілкуватися і мати таке велике оточення людей. І у травні вам випадає, травні, так, випадає вам король мечів, знов король мечів. Хоч і інша колода, але знов король мечів. Да? Ви знову мусите приймати, можливо, якесь рішення. Знову будете думати, що ж робити. І знову мусите відпустити емоції і включити логіку, тому що король мечів, він діє тільки логікою, розумом, але ніяк не емоціями і не серцем. Давайте глянемо, про що це у нас король. Ага, тут уже мова йде, два варіанти, можливо. Або мова йде про великий прибуток, і ви будете думати і вирішувати, як же ж мені е, рішити це, це питання, вирішити так, це, запам'ятайте, це місяць травень. Або тут мова йде про великі почуття, великі емоції. Можливо, ті почуття, які ви запропонуєте, або вам запропонують в квітні, да? Можливо, вони в травні переростуть в такі бурні вже емоції, що вам уже треба буде трошечки щось вирішувати, або закінчувати, або продовжувати. Або, якщо це гроші, то ви мусите сконцентруватися саме на грошах, тому що рибки у нас теж про великі гроші, і е, зробити таке, знаєте, от дійсно Вже рішучий крок поставити, рішучу крапку, або знайти якесь рішення і правильно зробити, все правильно по поличках. Король мечів, він діє правильно, все в нього розписано, в нього немає ніяких жодного хаосу. І ви мусите це зробити для того, щоб отримати величезний прибуток. Ну, а далі місяці вже в нас будуть в другій частині. Дивіться далі.